Профілактичні заходи з шахрайства. Працівники поліції розповіли жителям села Сад, що у Сумському районі, як не натрапити на телефонних шахраїв та інтернет-аферистів.
Проводиться е, на території області е, профілактична, пр- профілактична операція «Чужий в селі». Це пов'язано з тим, що на даний час е, м, відбувається багато е, шахрайських дій відносно пе- пенсіонерів, а також е, других громадян області.
Пам'ятка, почитайте.
Поліціянти роздали інформаційні картки-пам'ятки, де вказані найбільш поширені схеми шахрайства та способи їх уникнення. Операція «Чужий в селі» поширюється, зокрема, на е, самотніх людей похилого віку, пенсіонерів та інвалідів. У будь-яких випадках працівники поліції радять не впадати у паніку, перевіряти інформацію щодо своїх близьких та звернутися за номером сто два.
Якщо телефонує невідома людина, а ще просить кошти якісь, то дійсно треба бути обережними і перш за все звертатись, телефонувати зразу на сто два, щоб люди це розуміли і на допомогу приїхали органи, які цим опікуються.